Вітаю, слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!
Пане Сергію, про динаміку бойових дій саме на вашому відрізку. Що зараз насамперед могли би озвучити і прокоментувати?
Дуже інтенсивні бої, дуже активно ворог безперервно штурмує і вдень, і вночі. Групи там до 10 чоловік задіює техніку важку, бронетехніку мається на увазі, велика кількість обстрілів. Тобто все традиційно, нічого такого, щоб, ну, скажімо, щось дуже нове, то немає. Але інтенсивність їх збільшилась. Це дуже відчутно на полі бою.
Пане Сергію, у ранковому зведенні Генеральний штаб повідомляв, що ворог зосереджує свої сили біля Новоолександрівки. Що можете сказати про цей населений пункт і чи справді там фіксуєте накопичення росіян?
Скажу так, що абсолютно повсюди, це наш напрямок Покровський, як ми його називаємо, да? От він по всьому
Пане Сергію, чи чуєте ви нас зараз? Маємо незначні технічні проблеми.
вже мав
Так.
четверту дій.
Пане Сергію, будьте ласкаві, повторіть, бо так.
Нема такого, що в одному місці.
Переривався зв'язок, якщо можна.
Ворог зараз вже, ну, мабуть, зрозумів, четверту добу поспіль практично по всьому фронту наступає одночасно, не в якихось конкретних окремих місцях, абсолютно по всьому фронту.
Так.
От, намагаються десь добратися до якоїсь там будівлі, до підвала, <clears throat> закріпитися там. І от наша задача постійно за цим слідкувати, що ми, в принципі, і дуже робимо і справляємося. Командування за процесом наблюдає, я кажу, як командування і Збройних сил, головнокомандувач, Генеральний штаб, також командири на місцях. Всі на місцях, абсолютно вся ситуація важка, але контрольована саме підрозділами Збройних сил України.
Пане Сергію, про що це свідчить? Що ворог стягує війська з інших відрізків, з інших напрямків. Чому такий зараз акцент, як ви вважаєте, саме на Покровському напрямку?
Ну, мабуть, пов'язано з тим, що все-таки ми чекаємо велику захід на фронт уже в участь в війні F-16, бо вони добре знають, розвідка їх також працює, в тому числі боєприпаси, таке інше, і що ми все-таки ж будемо звільняти нашу землю. Не розуміють, що їм треба якісь виправдання цілий СВО, так зване.
Пане Сергію,
От. Тому божевільна... Да-да-да, будь ласка.
продовжуйте свою думку. Просто трішки переривається зв'язок.
Прошу.
Говоріть.
Ну, думка така, що їм треба якісь маленькі успіхи для того, щоб виправдати свої цілі СВО. Скоро у них такої можливості не буде вже.
Пане Сергію, ми вже розпитували у військового на початку ефіру тактика повзучого просування. Чи це є те саме, що ви сказали на початку розмови про в середньому тактичні невеличкі групи 10 осіб? Що взагалі це дає? Чи мають вони бодай якусь найменші якісь тактичні успіхи, коли використовують таку тактику?
От наголошую на тому, що якщо їх більше з'являється на полі бою, тим більше ми їх знищуємо. Я можу запевнити 100%. От це, ну, це аксіома. От. Це по-перше. А по-друге, значить, розумієте, якщо вони десь щось, скажімо, десь просуваються, то це тільки після того, як вони зруйнують все навколо і знаходитись там нашому особовому складу, ну, немає ніякого сенсу. Оце їхнє просування так звані. От, а здоров'я і життя кожного військовослужбовця, абсолютно кожного, дорожче любої будівлі, вулиці, населеного пункту і таке інше. Але все під контролем, повторюю, під контролем.
Пане Сергію?
Так, ми зараз...
Да, я слухаю вас, да.
Та, пане Сергію, ви з нами. Ви з нами. Так, будь ласка, доповніть вже свою відповідь.
Я не знаю, на чому зупинився. На чому не почули.
Ми запитували вас про хоча б незначні тактичні успіхи, чи щось це дає, коли використовують невеличкі групи росіяни. Але ви сказали про те, що тримаєте ситуацію під контролем. Так, ну а далі обірвався зв'язок.
Дивіться, значить, ворог, скільки б він не задіював, і чим більше їх, тим краще.
Пане Сергію? Маємо ми зараз, на жаль, проблеми зі зв'язком, але якщо все-таки відновимо цей зв'язок і маючи ще трошки часу, так, колего, ми...
Стосовно цих піхотних груп, да.
Та, прошу вас.
Стосовно малих, да, малих, там малих 5-6 чоловік, зараз вже по 10 чоловік штурмові групи, да, вони оснащені, да, у них є засоби РЕБ, у них багато що є. Але ми постійно слідкуємо за любим їх переміщенням. І як тільки є можливість, ми зразу наносимо враження і ліквідовуємо їх. Іншого бути не може.
Пане Сергію, ми маємо ще в середньому 2 хвилини на розмову. Хочемо думку вас як військового почути. От є новина про те, що Кабмін виділив 350 мільйонів гривень на Відновлення доріг Запорізької області. Саме на прикладі цієї області чому згадуємо, бо спілкувалися з представником саме з Запоріжжя. І всього уряд виділив понад 2,38 мільярда гривень з резервного фонду держбюджету на відновлення доріг у 8 прикордонних та прифронтових регіонах України. Скажіть, наскільки це вдала ініціатива, на вашу думку, з точки зору воєнної логістики і покращення ситуації забезпечення для військових?
Ну, скажімо, дороги для нас це дуже важливо. Боєприпасів, особового складу, також дорога це зберігає життя наших поранених, яких треба своєчасно доставити там в шпиталь, лікарню, таке інше. Тому скажу, Україна багата країна в будь-якому випадку, це треба розуміти. І дороги зараз, особливо в районі бойових дій, вони нам дійсно необхідні. Тому що це і техніка, і люди, і все таке інше. От, і логістика, ну, дуже велику роль грає в цій війні.
Скажіть, те, що навіть от зруйнований стан доріг, як це ускладнює от станом на сьогодні транспортування поранених українських військових?
Ну, розумієте, що по-перше, техніка ламається. В першу чергу це колісна техніка. О. А людина, якщо поранена, представляєте, його везуть, і ще він там десь якісь рани має, його трясуть і таке інше. Тому це, ну, дуже важливо, щоб доставити своєчасно. Буває, там хвилина грає, там велику, велику роль грає в цьому питанні. Тому я вважаю, що саме сюди, а не на тротуари десь в великих містах, там так далі. От тут ці дороги потрібні.
Пане Сергію, ми дякуємо вам за те, що доєдналися до розмови із нами. Сергій Цехоцький, офіцер 59-ї окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка, був із нами на прямому зв'язку. З ним обговорювали оперативну ситуацію на Покровському напрямку, де, нагадаємо, впродовж доби наші військові відбили понад півсотню ворожих атак.